Щорічно у третю неділю червня в Україні відзначається День медичного працівника. Привітали закарпатських лікарів з їх професійним святом і представники влади.
Мені хочеться від моїх колег-депутатів обласної ради, від себе особисто, безперечно, подякувати вам за те, що ви є, що ви є професійні, що ви є на своїх місцях і що ви виконуєте клятву Гіппократа, незважаючи ні на якість, які трудності. Я хочу подякувати вам за врятоване життя, за продовжене життя. Я хочу вам подякувати за те, що ми найкращі в Україні впродовж уже багатьох років по народжуваності. І це величезний позитив, який роблять лікарі найперше.
Також від імені Закарпатської обласної ради лікарі отримали почесні грамоти та подяки за вагомий внесок у розвиток закарпатської медицини.
Сестрі медичні Закарпатської обласної клінічної стоматологічної.
На святкові урочистості завітали і ветерани медичної галузі, а також лікарі з цілої області. Кожен з них прийшов зі своїми здобутками. Прикладом може слугувати Великоберезнянщина, де однією із перших в області почало працювати відділення загальної практики сімейної медицини.
У світі тих реформ, які зараз відбуваються в охороні здоров'я, ми є першопрохідцями в області, зокрема в тому, що ми ще в двохтисячному році відкрили відділення загальної практики сімейної медицини. Ми були перші на Закарпатті. І маємо вже, відповідно, певний досвід. Все-таки чотирнадцять років ми вже працюємо і, відповідно, наші працівники, наші фахівці, особливо сімейні лікарі, вже всі є сімейними, вже у нас немає так, що є розділ на терапевтів, педіатрів, і працюють, і обслуговують населення.
Від профспілкових організацій медичної галузі лікарі отримали почесні грамоти та подяки за сумлінну професійну працю.